Солдат Дмитро Бочаров до повномасштабного вторгнення працював будівельником, розповів його знайомий Віталій.
Дмитро, получается.
Дмитро, виходить, мого брата однокласник, навчалися в одному класі. Дуже хороший хлопець, доброзичливий, завжди вітався. За Дмитра ніколи нічого поганого не скажу. Доброї душі людина була.
Хлопець нормальний, мати працював, там допомагав матері і так далі. І все. Ну, як, ну, як звичайна людина. Прийшов, пішов тоді, йому можна було не йти, ну, він согласився піти воювати і так далі. Там, я не знаю, скільки він провоював, чесно скажу, десь півроку, може більше, потім пропав безвісті.
Солдат Дмитро Бочаров загинув двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на Курщині під час виконання бойового завдання, повідомила Херсонська обласна військова адміністрація на своїй сторінці у Фейсбуці. Два тижні тому мати запросили на опізнання тіла, розповідає колега загиблого Сергій.
Опознала его только по татуировке.
Упізнала тільки за татуюванням. На спині був у нього тигр, жовтий тигр. Хорошою людиною був, добродушний був, завжди допомагав. Що ще можу сказати про нього? Молодий, гарний, тепер його немає.
Загиблому Дмитру Бочарову було тридцять три роки. Оксана Хлібус, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.